Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми проводимо другий урок по темі координатна площина і роздивимося, які є цікаві задачки ще для того, щоб скористатися саме поняттям координатна площина, як можна їх розв'язати. Ну, а для початку пропоную повторити поняття, які у нас були на попередньому році. Отже, які саме поняття ми роздивилися, що стосується основ координатної площини, які, як ми називаємо координати і таке інше. Отже, починаємо з повторення. Що собою являє координатна площина? До речі, ось такі гарненькі малюнки ми будемо з вами виконувати, але трохи згодом, користуючись поняттям. Ну і для початку прямокутна система координат, нагадаю, уявляє себе два перпендикулярних проміні. Бачимо на малюнку, що горизонтальний промінь, ми проговорили, будемо називати вісь абсцис, вертикальний вісь ординат, точка перетину – це початок відліку, ось вона там, де перетинаються наші проміні. Нагадую, що коли ми позначаємо оці одиничні відрізки 1, 2, 3, 4, 5 у різні боки, то ми завжди починаємо від початку відліку, саме від центру. Особливо це стосується від'ємних напрямків. Ось, зверніть увагу, повторіть, будь ласка, для того, щоб не припускатися помилок, коли ми вже почнемо безпосередньо будувати самі точки. Отже, рухаємося далі. Нагадую, що ми вчора роздивилися такі поняття, як чверті, перша, друга, третя і четверта. Починаємо рахувати чверті від правого верхнього кута проти годинникової стрілки. Ось, ну і таким чином можемо визначити, який же знак буде знаки координат буде мати точка, якщо вона знаходиться в певних чвертях. Ось, ну і для початку давайте спробуємо пригадати матеріал, який роздивились на попередньому році, якщо будемо давати відповідь на наступні запитання. Скільки чисел треба вказати, щоб задати положення точки на координатній площині? Думаю, що ви всі зрозуміли, пригадали, що це саме дві точки. Як називаються ці числа, що задають положення? Це абсциса і ординати. Це координати, відповідно, по осях ОХ і ОY. Як називається перше число з чисел, що задають положення точки на координатній площині? Це абсциса. Я нагадую, що на першому місці ми записуємо саме координату по осі ОХ, вона називається абсциса. І друге з чисел, що задають положення точки на координатній площині, ми будемо називати ордината. Запишіть координати точки P, якщо її абсциса дорівнює 0, а ордината 5. Я думаю, що ви зможете зробити це самостійно, ну, але наразі хочу нагадати, що це виглядає таким чином. На першому місці ми записуємо 0, далі записуємо ординату 5 через крапку з комою. Записуємо ці координати, і якщо у нас є точка С, абсциса якої дорівнює 5, ми записуємо на першій позиції ордината дорівнює 0. А ось так от виглядає запис координат точок. Так.
Рухаємося далі, подивимося ще які запитання. Чому дорівнює ординати точки А мінус 1, 4? Нагадуємо, да, що ордината стоїть на другій позиції, отже, це буде мінус 4. Абсциса точки М мінус 2, мінус 3 – це число, яке стоїть у нас у записі координат на першій позиції, отже, абсциса дорівнює мінус 2. Так, і далі у лівій чи правій частині координатної площини розташована точка з х з координатами 6, мінус 3. В цьому випадку нам потрібно пригадати нашу координатну площину схематично і маючи на увазі, що у нас координата по х додатня, по y від'ємна, отже, точка х у нас знаходиться в четвертій координатній чверті, отже, в лівій чи правій ми бачимо, що в правій частині. Ну і та сама історія у нас відбувається з другим запитанням. Дивимося, що у нас точка А з координатами 7 і 4, точно таке саме розташування, в верхній чи нижній, звичайно, що в нижній частині розташовується ця точка. Ось таким чином можна давати відповідь, якщо ми схематично можемо або просто уявити собі, де розташовані ці точки. Так, ну і тепер нагадаємо, як визначаються координати точки, бо сьогодні нам це знадобиться. Якщо у нас є певна точка А, ми опускаємо перпендикуляр спочатку до осі ОХ, визначаємо, що це саме абсциса буде дорівнювати 3, записуємо в дужках на першому місці. Далі проводимо другий перпендикуляр до осі ОY, визначаємо, що це буде точка координата по осі ординат 4, і записуємо на другій позиції. Читаю таким чином, що точка А з координатами 3, 4 має координати, ну і відповідно знаходиться, от, припустимо, точка Б, мінус 3, 3,5. Ось, і задається у нас алгоритм знаходження, ми його роздивилися. Перше, що треба зробити, якщо задана будь-яка точка, проводимо перпендикуляри, визначаємо абсцису ординату, ось, і відповідно записуємо координати цих точок. Ось таким чином ми з вами коротенько повторили все, що стосується основ координатної площини, і тепер безпосередньо переходимо до розв'язання завдань. Отже, перше завдання з вашого підручника. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика 6» за малюнком 126. Ми бачимо, що нижче малюнок нам потрібно спочатку назвати координати всіх точок, які ми бачимо на екрані. А, Б, С, Д, М і К. Ну, давайте вибірково це зробимо. Не будемо зараз всі виписувати. Припустимо, візьмемо точку А. Я нагадую, да, що для того, щоб визначити ось таким чином, опускаємо перпендикуляри. Це будуть координати точки 2, 2. Далі візьмемо, до прикладу, точку Д. Ось вона.
Відповідно, уявно або можемо накреслити, опускаємо перпендикуляри. На першому місці ми записуємо абсцису, це буде мінус 2, на другому місці ординату. Я нагадую, що якщо в нас відсутні одиничні відрізки, ми можемо їх прописати і починаємо спочатку відліку з точки О. Так само ми рухаємося вниз, мінус 1, мінус 2 і так далі. Ось таким чином знаходимо. Так, дивимося далі. Ну, давайте візьмемо, до прикладу, тепер ще точку С. Подивимося її координати. Ось це буде 1 і по y мінус 1. Отже, записую ось так і візьмемо якусь із точок, яка лежить на осі. Ну, припустимо, точка Б. Вона розташована на осі ОY. Ми проговорили на попередньому уроці, що якщо точка розташована на осі ОY, то її абсциса дорівнює 0, а ордината, відповідно, дорівнює 3, бо саме три одиничних поділки у нас від початку відліку, отже, 0,3. Так, тепер в другому пункті нам потрібно назвати абсциси точок А, К, Д. Абсциси – це ікси. Тобто ми дивимося вже тих точок, яких знайшли. Це те, що стоїть на першому місці, абсциса точки А – це дорівнює 2, абсциса точки Д дорівнює мінус 2. Для того, щоб знайти абсцису точки К, ми дивимося ось тут малюночок, і вона дорівнює 3. Такий самий спосіб ми можемо дати відповідь на запитання пункту 3, визначити ординати, це те, що стоїть на другій позиції. І дивимося, С і Б і С ми визначили, це мінус 1 і 3 відповідно. І точка М, ордината цієї точки, ось ми дивимося, якщо провести, дорівнює мінус 1. Ось таким чином. Уважно переглядаємо і визначаємо всі ці координати, які просять. Далі потрібно в четвертому пункті назвати точку, ордината якої дорівнює нулю. Так, дивимось на малюнок і пригадуємо, що якщо нам треба визначити точку ордината, тобто y, да, ми можемо для себе прописати y дорівнює 0, то це у нас точка повинна розташовуватись на осі ОХ, бо саме в цьому випадку у нас y буде дорівнювати 0, і це у нас відповідно буде точка К. Далі, якщо нам потрібно знайти точку абсциса, якої дорівнює 0, тобто х, вона має розташовуватися на осі ОY. І знаходячи цю точку, ми визначаємо, що це буде точка Б. І якщо ми хочемо дати відповідь на запитання номер 6, точки, що мають однакові ординати, це означає, що нам потрібно знайти точки, які лежать на одній прямій, яка буде паралельна до осі ОХ. Якщо ми подивимося, ось вони точки М і С, і дійсно і у точки М, і у точки С ордината буде дорівнювати мінус 1. Ось так. Такі завдання дозволяють нам розвити наше уявлення, да, повторити поняття абсциса ордината і ось так, орієнтуючись за допомогою координатної площини, визначати саме абсциси, ординати і точки, які мають однакові Або абсциси, або ординати, таке інше. Так, далі наступна задачка така практичного спрямування, номер 1503. Туристи склали маршрут походу, старт і фініш якого знаходиться в точці О. Дивимося, знаходимо точку О, ось вона в центрі, тобто це початок відліку, відповідно, точка перетину наших координатних променів. Ось, і зупинки, які вони будуть робити, це зупинки А, Б, С, Д, Н, Е. Довжині однієї клітинки відповідає 1 кілометр. Продовжуй запис, що описує маршрут. І тут є початок, що початок відбувається з точки О, і далі треба рухатися 2 кілометри на схід для того, щоб опинитися на зупинці в точці А. Ось таким чином. Нам треба продовжити ланцюжок для того, щоб повернутися знову в точку О. Ну, давайте я розпочну. Якщо у вас буде бажання, ви можете зупинити відео і до кінця проговорити самостійно. Ось, для того, щоб опинитися в точку Б, нам потрібно виконати перехід на південь. Чому саме на південь? Тому що ось тут у нас написано, і ми рухаємося в цьому напрямку на 2 кілометри. Ми опинимося в точці Б. Далі, для того, щоб опинитися в точці С, нам потрібно виконати рух на захід, і як визначити, на скільки саме кілометрів, нам потрібно відрахувати оці клітиночки, бо нам зазначили, що одна клітинка – це 1 кілометр. Отже, для того, щоб опинитися з точки Б в точці С, нам потрібно виконати перехід в 5 кілометрів на захід. Ось, ну і таким чином ви можете далі виконати, проговорити, що потрібно для того, щоб опинитися в точці Н, в точці Е, і потім повернутися на початок нашого маршруту у вихідну точку О. Ось таким чином. Ще раз повторюю, можете зупинити відео і самостійно це проговорити, для того, щоб навчитися орієнтуватися от за допомогою таких креслень. Далі, ще одна цікава задача саме на застосування поняття відстані. Ось зараз пригадаємо, що таке у нас відстань від точки до прямої, і поєднаємо це якраз із координатною площиною. Номер 1506. На малюнку 130 ОХ і ОY – це перпендикулярні шосейні дороги. Отже, роздивляємося малюночок, зупиняємося на умові і будемо розбиратися. Отже, оце у нас буде одна дорога ОХ, і ОY – це у нас буде інша дорога. Я ось так підпишу. Вони розташовані перпендикулярно, і штрихи – це у нас кілометрові стовпи. Тобто ці одиничні відрізки, засічки – це у нас кілометрові стовпи. Тобто це говорить про те, як і в попередній задачі, що довжина однієї сторони нашої клітинки становить якраз 1 кілометр. Ось у нас ці засічки, ви бачите, зверніть увагу, що на всіх кресленнях у підручнику, як правило, зазначаються тільки два одиничних відрізка. Це саме відрізок додатній, одиничний відрізок по осі ОY і одиничний відрізок по осі ОХ. Що стосується від'ємних, вони не проставляються, але ви можете це робити самостійно. І нагадую, що ми починаємо від початку відліку. Так от завдання. На якій відстані від шосе ОХ, будемо спочатку знаходити від шосе ОХ, розташовано будинок, який позначено точкою А, Б, С і Д. Роздивляємося наше креслення і бачимо, що у нас є чотири будиночки, які умовно на кресленні показані точками А, Б, С і Д. І от завдання, на якій же ж відстані від осі ОХ спочатку будемо знаходити. Отже, ми знаходимо, наприклад, точку А і думаємо, пригадуємо, нам, по суті, для того, щоб знайти на якій відстані, потрібно визначити відстань від точки А до прямої ОХ. Пригадуючи попередні уроки, ми з вами пам'ятаємо, що відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, проведеного з точки до заданої прямої. Не будь-який відрізок, який у нас можна провести, а саме найкоротший, а це у нас буде довжина перпендикуляра, проведеного з точки О. Так, ну і як оцінити довжину перпендикуляра? Значить, до відстані ОХ точка К у нас має точка А має відстань 3 клітинки, і ми домовилися, що це буде 1 кілометр, отже, 3 кілометри. Якщо ми визначимо <clears throat> від точки Д відстань до осі ОХ, це буде 1 кілометр. Так, далі від точки С, тут може виникнути запитання, у нас же ж координата дорівнює мінус 2, але ми пам'ятаємо, що відстань, відповідно, у нас це величина додатня, вона вимірюється в кілометрах, метрах і так далі, але в будь-якому випадку це величина додатня, тому ми записуємо, що відстань від точки С до прямої Х дорівнює 2 кілометри, і від точки Б до осі ОХ це буде 1 кілометр. Так, ну і для того, щоб знайти відстань тепер уже від цих самих точок, але до дороги, яка у нас співпадає з вісю ОY, я думаю, що ви здогадалися, що потрібно відповідно знаходити довжини інших перпендикулярів, які розташовані горизонтально. Якщо ми беремо точку А, то відстань від точки А до іншої дороги – це ось довжина цього перпендикуляру. Не будь-яка довжина відрізка, а саме найкоротший відрізок – це перпендикуляр. І отже, ми бачимо, що це 2 кілометри. Далі від точки Д до осі ОY ми проводимо перпендикуляри, дивимося, що це 4 клітинки, отже, 4 кілометри. Від точки С, так само, як і до осі ОХ, до осі ОY так само 2 кілометри. <clears throat> Ось. І від точки Б проводимо перпендикуляр, знаходимо цю відстань, це буде становити 3 кілометри.
Ось така цікава задача. Бачимо, що тут використовується, об'єднуються у нас два поняття: і відстань від точки до прямої, і координатна площина. Ось таким чином, якщо ми проаналізуємо умови, розберемося, що задано, що потрібно знайти, пригадаємо поняття відстані від точки до прямої, можна дуже просто, роздивившись креслення, знайти цю відстань і дати відповідь на запитання, яку запитують у задачі. Так, ну і ще одна задачка, номер 1517. Ми бачимо, що це задача третього рівня, але насправді для того, щоб полегшити її виконання, я додаю вам креслення орієнтовне координатної площини для того, щоб ми змогли розібратися. Отже, задається якась умовна точка М з координатами x, y і прописується, а в якій чверті вона б могла лежати, якщо, припустимо, x у неї буде більше за 0, y менше за 0. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба спробувати уявити, а де ж вона може розташовуватись. Якщо x у нас більше за 0, ми розуміємо, що x більше за 0 – це у нас оцій правій півплощині, тому що у нас тут додатні координати. І друга вимога, яку нам потрібно виконати, y менше за 0. Y менше за 0 – це у нас ось в цій частині. Тобто наше зараз виконання завдання обмежується до того, що, припустимо, ця точка М у нас буде розташовуватися саме в четвертій координатній чверті. Чому саме так? Перевіряємо. Якщо ми спробуємо визначити її координати, дійсно у мене по осі ОХ додатнє число, по осі ОY число буде від'ємним. Отже, ми правильно визначили, і для того, щоб виконати перше завдання, ми пишемо, що це четверта координатна чверть. Аналогічно ми можемо проаналізувати, припустимо, завдання 2. Дивимося, у нас х більше за 0, отже, це знову буде права півплощина, але в даному випадку тепер y має бути так само більше за 0. Тобто наша умовна точка М може розташовуватися ось, наприклад, тут. Давайте перевіряти, чи правильно ми зробили. По х додатня координата, по y додатня, отже, умова виконана, і це буде перша координатна чверть. Далі, в прикладі 3. У нас х менше за 0, y більше за 0. Х менше за 0 – це, відповідно, у нас ліва півплощина відносно осі ОY, і, відповідно, y більше за 0. Y більше за 0, наша точка має бути ось, наприклад, в цьому куті. Давайте перевіряти. По х дійсно у нас від'ємна координата, по y додатня. Отже, для того, щоб виконувалась умова 3, точка має розташовуватися у другому координатному куті. Ну, і я думаю, що ви автоматично здогадались, що умова 4 – це буде третя координатна чверть. Наразі, якщо у вас є бажання, ви можете взяти, перевірити, накреслити будь-яку точку, або умовно подивитися, представити, провести перпендикуляри і перевірити, чи дійсно вона знаходиться От в третій чверті, якщо у нас х менше за 0 і y менше за 0. Отже, я нагадую, що якщо у нас ніяких підказок немає на кшталт того, що накреслять координатну площину, ви можете самостійно це зробити для того, щоб полегшити собі виконання такого типу завдань. Якщо ви можете, у вас добре працює уявлення таке собі просторове, то можна це завдання, звичайно, виконати і без креслення координатної площини. І наостанок традиційно наше завдання записати координати точок. У нас є креслення, адже сьогодні ми ще один урок приділяємо саме тому, щоб навчитися визначати координати точок. Ось, ну давайте вибірково виберемо якісь там 4 точки, виберемо. Нехай це буде точка D, точка F, далі точка G і точка, припустимо, там хай буде B. Визначимо координати цих точок, ви самостійно можете зупинити відео або відкрити підручник і визначити відповідно координати всіх точок. Отже, починаємо з точки D. Дивимося, що у нас починаємо по х, це буде мінус 3. Я думаю, що ви звикли вже, що в підручнику одиничний відрізок – це клітинка. І по y, відповідно, знову у нас мінус 3. Вона розташована в третьому куті. І от ми пам'ятаємо, що там будуть від'ємні координати всі. Далі точку F знаходимо. Вона у нас лежить на осі ОY. Це означає, що по х буде абсциса дорівнювати 0, по y, відповідно, дорівнює 4. Так, точка G, знаходимо її, ось вона, тут треба порахувати, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, отже буде мінус 5 по х, по y це буде 2, тут видно, да? Ось так, 1, 2. І точку B знаходимо, вона така симетрична, до речі, ми бачимо, що тут у нас аж 4 точки, да, які лежать на одній прямій, це означає, що їхні ординати однакові, і вони всі дорівнюють 2. Ну і по х для того, щоб визначитися, опускаємо вниз перпендикуляр, знаходимо, що це дорівнює 3. Так, на сьогодні ми будемо завершувати. Я маю надію, що навичку знаходити координати точки на площині будь-якої ми з вами відпрацювали, бо зробили декілька завдань, розібралися, що таке абсциса ордината, і вже не будемо плутатися на майбутнє. І на наступних двох уроках уже, відповідно, будемо вчитися креслити координати точок. Тож на сьогодні завершуємо. До наступних уроків.